Наскільки мені відомо, життя, воно бентежне, отже, перед тим, як я куплю собі нарешті нормальний мікрофон і зможу записувати вам нормальне відео, доведеться розмовляти ось так, тому що мій петлічний мікрофон, він накрився. В цьому відео не буде великої якоїсь добірки книжок, тому що не все з того, що мною прочитано за великий термін моєї відсутності на YouTube-каналі, мені сподобалось настільки, щоб рекомендувати це вам от прям зараз. Є речі, які дуже сподобались, але я би не рекомендувала їх всім. А ті книжки, які я зібрала тут, ну гаразд, окей, знов-таки ця підбірка, я зараз дивлюсь на неї. Ні, вона теж не для всіх. Ну, нічого страшного. І почну я, мабуть, з найбільшої книжки, яка тут є. Ось такої вона товщини, хоча тут стикерів і небагато, але вона мені дійсно дуже сподобалась. Це Айріс Мердок «Чорний принц». Історія розповідає про письменника, який, це не спойлер, знаходить певну захопленість в юній молодій дівчині, яка, скажімо так, входить в його оточення. Ну, це я намагаюся оминати будь-які спойлери. Ось. І розповідається про життя його знайомих, загалом про його минуле життя, про те, яка він особистість, які особистості його оточують. Авторка постійно вдаряється у якусь полярність. Вона постійно показує двох людей, які начебто в одному човні, але водночас з тим вони абсолютно різні. Наприклад, головний герой, він письменник, як я сказала, у нього є найліпший друг, він теж письменник. Але наскільки вони різні, наскільки їх сприйняття мистецтва, воно різне, які у них, ну, реально смачні дискусії про літературу, як потім цей герой буде розмовляти з цією дівчиною, яку покохає, про мистецтво, це просто щось неймовірне. Під кінець книжка, мабуть, в третій частині, вона дає вам по обличчю, але хочеться відмітити, що попри те, що сюжет, він не якийсь такий неймовірно швидкий, багатий, все одно книжка, вона максимально цікава. Вона не залишає у вас якоїсь порожнечі, якихось знаків запитання над головою. Ні, вона відповідає на всі запитання, вона розкладає всі відповіді по полицях, вона показує вам абсолютно справжню історію. Ти начебто читаєш хроніки, начебто читаєш про справжніх людей, у яких щось сталося, і Айріс Мердок, вона така, ага, окей, ну так і запишемо. Настільки люди, які тут прописані, вони перед тобою оживають через те, як авторка показує навіть не те, що вона там вдаряється у величезні розповіді, що він був людиною тонкої натури, він любив квіти, сонечко, дуже любив мистецтво. Ні, вона цим не займається, вона показує особистість через те, як він розмовляє, де він розставляє акценти, що йому подобається в їжі, в одязі, якої він статури, тобто от дрібниці, які потім складаються в образ, і вона не намагається вам тикнути, що от він там людина егоїстична або щось таке, вона це показує якимись дрібницями, і це для мене в літературі, мабуть, те, що є один з тих пунктів, які я безмежно люблю, тому дуже раджу прочитати книжку «Чорний принц» Айрис Мердок. Наступна книжка – це нонфікшн, але нонфікшн, який змушує вас полюбити нонфікшн. Це книжка Джованні Кателі «Камю має померти». По-перше, подивіться, яке видання розкішне, просто прекрасне, і тут не піксельна обкладинка, а прям чітке зображення Камю. Я не знаю, наскільки вам буде видно, але дуже якісно зроблена книжка. Скажімо так, Камю не один з моїх улюблених письменників, натомість, ну, якщо б мене, наприклад, запитали 5 улюблених, він би в цей топ не увійшов, однак все ж таки любов до нього є, і повага до його творчості є, і все ж таки це, ну, в першу чергу, дуже вагома постать в історії філософії і літератури ХХ століття, ну і загалом теж. Тому оминати його, коли є така цікава книжка, про яку багато хто говорить, було би якось, не знаю, я б себе не пробачила через це. Я купила цю книжку без будь-яких сподівань, без жодних очікувань, почала читати і зрозуміла, по-перше, що Джованні Кателі дуже цікаво пише. Ти начебто читаєш художню книжку, яка розповідає тобі про реальні історичні події, про якісь документи, про якісь газетні вирізки і так далі, але начебто це роман. Ну, тобто дуже класно написано, дуже доступно для будь-якого читача. Це величезний плюс Джованні Кателі. А по-друге, це те, наскільки цікаві речі там розповідаються. Тобто, коли ви чуєте, що от Камю помер, що ви там згадуєте? Ви згадуєте те, що він помер в автокатастрофі. А які люди причетні до цієї автокатастрофи? А чи знали ви, що вона взагалі за ймовірністю 99% була спланована? І ким, для чого, чому? І книжка відповідає на ці запитання. Для мене, як для людини, яка живе в Україні і яка більш-менш знає про злочини росіян, не тільки зараз під час повномасштабної війни, але й загалом історично, чесно, я не здивована. Ну, почитайте книжку, почитайте, там багато наводиться якихось аргументів, фактів.
Дає навіть тим, хто не цікавиться Камю, просто якесь ширше бачення контексту історичного, тому що тут дуже багато саме історичного контексту, того, що відбувалося, як радянські війська там входили на територію Угорщини, що відбувалося, як письменники між собою взаємодіяли. І в першу чергу, що таке відповідальність людини, яка має певний соціальний статус. Це дуже важлива тема, тому що, на жаль, дуже багато людей, які мають соціальний статус, величезний соціальний капітал, вони думають, що у них вже немає жодної відповідальності, вони такі самі, як звичайний якийсь громадянин, який там по вулиці гуляє, вони нічим не відрізняються. А ця книжка, вона показує, наскільки Камю був розумною, небайдужою людиною, людиною максимально емпатичною і так далі. Тобто дуже раджу, навіть якщо вам не подобається Камю, просто прочитати. Книжка, вона тоненька, вона читається легко, глави тут невеликі, тож прочитайте. Наступна книжка сподобається тим, хто любить Франца Кафку, але, якщо чесно, якщо вам сподобається, прочитаєте от там 10 сторінок і вам зайде формат, в якому це написано, почитайте. Правда, навіть якщо ви не любите Франца Кафку, це щоденники Франца Кафки, 1910-1923 рік, потім обриваються. Ну, коротше, це просто я в захваті. Я правда в захваті, тому що у мене ніколи не було думки, що щоденники можуть бути настільки цікавими, настільки тебе захоплювати, настільки відгукуватися тобі, настільки бути просто справжнім відкриттям. Тому що я Кафку люблю, я у Кафки прочитала достатньо багато за межами популярного. І коли я почала читати ці щоденники, навіть якісь малесенькі його там уривки, записи, там один день поспав, прокинувся, поспав, прокинувся, жалюгідне життя, ти сидиш і така, о господи, ну прям це я. А потім у нього на наступній сторінці роздуми про якихось німецьких композиторів, якесь листування, якісь думки про те, що сталося, його саморефлексії. Ну це просто неймовірно. Це начебто ти спостерігаєш за вивернутою душею. Це те саме, що дивитися фільм про якогось персонажа, коли ти чуєш всі його думки. Це справді неймовірно, а Кафка особистість максимально цікава, з нелегким емоційним станом, з нелегким життям, долею. І тому для мене, мені здається, що це варто читати Обов'язково, якщо ви цікавитесь Кафкою, і не обов'язково, але було би класно, якщо ви просто хочете дослідити, наскільки формат щоденників може бути цікавим. Тому що є багато жанрів літератури, якихось окремих там її гілок, які максимально недооцінені, наприклад, есеїстика, я багато про це казала в своєму телеграмі. І щоденники – це прям реально відкриття. Тут інше питання постає, морально-етичне, наскільки правильно читати щоденники померлих людей. Але коли заходить питання про етику, тут починаються сварки і, немає якогось консенсусу, так? Тому, в принципі, ви можете, до речі, посперечатися в коментарях. Що ви думаєте з цього приводу? Чи вважаєте ви нормальним читати щоденники Франца Кафки? Тим паче, що він у цих записах знаходив прям розраду, він багато доволі писав, у нього, ці щоденники такі немаленькі, він багато писав, і це прям дійсно сповідь душі, сповідь душі. От що ви думаєте з цього приводу? Чи етично це, чи все ж таки ми перетинаємо межу і краще так не робити? І остання книжка – це австрійський письменник Одіон фон Горват. Книжка дуже маленька, я її купила просто тому, що ціна була приваблива. Дивлюся, хороше видавництво, видавництво 21. Думаю, треба взяти. Яка різниця? Я просто там набрала собі книжок в кошик і думаю, закину, великої суми там вона не додає. І в той же день, в перший же день, як вона мені приїхала, я її прочитала і була просто під величезним враженням, тому що історія розповідає про вчителя. Єдиний момент я забула, чи то в Австрії, чи то в Німеччині, про вчителя, який, скажімо так, він живе в період, коли націонал-соціалізм починає набрати обертів, ці ідеї в суспільстві, певні наративи вже панують, і соціум він не дискутує між собою, в ньому нема полярних думок, в ньому немає позиції, в ньому немає всіх цих нюансів, якихось роздумів. Ні, є одна чітка позиція, от там постійно кажуть про те, що от як по радіо скажуть, оце загально прийнята істина. І якщо твої думки відхиляються від того, що вам транслюють в радіо, то у вас вже якісь проблеми, і ви ворог режиму, і так далі. І там розповідається про погляди цього вчителя, хоча і не напряму, тобто автор не займається моралізаторством, що він був людиною дуже гуманістичних поглядів і так далі. Ні, він знов-таки це показує крізь діалоги елементарно з батьком одного з учнів, показує от один діалог на одну сторінку, уявіть собі. І в цьому діалозі повністю розкривається картина того, як оця машина тогочасна тримала людей, наскільки вона володіла їх думками і наскільки вибиватися з цієї системи було небезпечно для життя. Один маленький діалог на одну сторінку. І там немає якихось філософських величезних роздумів. Це знов для мене показник талановитого письменника, коли він з купи дрібниць може скласти величезну, розкішну картину І у тебе все складається в голові. Там розкриваються взаємини дітей між собою, те, як вони, знаходячись так само під час цього режиму, зростаючи, як вони сприймають це все, що вони з цього приводу думають, що закладається їм в голови, наскільки діти можуть бути жорстокими і на що вони здатні взагалі. І, здавалося б, книжечка тоненька, що вона там може вам розповісти і дати. Я зараз навіть скажу, скільки тут сторінок. Так, це додатки. До речі, так, додатків тут дуже багато з поясненнями якихось речей. Зараз, зараз, зараз. О, господи. 152 сторінки. 152 сторінки. Ну, це реально просто на вечір сісти і прочитати, але книжка того варта. Правда, сядьте і прочитайте. Що ж, а на цьому у мене все. Сподіваюся, що якась книжка вас зацікавила. А якщо всі, то прекрасно. Я сподіваюся, колись книжкові магазини будуть купувати у мене рекламу. Ай, а ми почекаємо до того моменту. Гарного вечора. Всім пока.